Образ Христа. Під такою назвою у Дніпропетровському історичному музеї імені Дмитра Яворницького відкрилася православна виставка. У відвідувачів експозиції є унікальна можливість побачити своїми очима, як з віками змінюється головний символ православної віри та як його бачать сучасні художники.
До експозиції увійшли роботи майстрів минулого із фондів Дніпропетровського національного історичного музею та приватних колекцій. Сучасні митці також опрацьовують цю тему. Серед них майстер іконної пластики Юрій Федоров. Представили свої вироби і ювеліри, вітчизняні та з Росії.
Крест Христов, он един в богословском смысле, мистическом смысле, но оформлялся он как ювелирное изделие по-разному в разные века. В этом ничего нет зазорного, вот, негативного, потому что крест прославляется не только как сила против дьявола, но прославляется также как и красота церкви. Поэтому еще к духовной красоте ювелиры, мастера искусные добавляют вот такие прекрасные оформления. Так что это тоже служит вот проповедью вот красоты внутренней православия.
Частину експозиції складає колекція натільних хрестиків шостого-двадцятого століть, надана дніпропетровським істориком Віктором Векленком.
Представлены вещи Киевщины, Крыма, то есть во время Киевской Руси, Житомирской и Волынской областей. Достаточно много из нашей области. Это Царичанский район, это Синельниковский район. Я показываю, что издревле здесь жили христиане.
Юрій Федоров – художник-ювелір із тридцятилітнім стажем, і образ Христа – один із центральних у його творчості.
Я стараюсь понять в духовном плане то, что делалось в древности, и передать, вот, опять же, своим современникам. Невольно происходит некоторая адаптация. Понимаете, это вот я свою работу вот, воспринимаю как перевод, вот, может быть, с древнего языка на современный. Но важно, чтобы суть, вот этот дух вот этот перенести сегодня, его не исказить.
За кожним представленим тут хрестом кропітка, іноді багатомісячна праця майстра. Сам Юрій каже, що найголовніше у його справі – розуміти те, що ти робиш. Тема виставки привернула увагу багатьох істориків, адже попри те, що в експозиції роботи різних епох, з першого погляду відчувається цілісність та велична сила, яка зближує майстрів старовини і сьогодення.
Казалось бы, совершенно разные времена существования православия в нашей стране, на территории проживания русских, украинцев, и вот соединились здесь. И если приглядеться к крестам Федорова, некоторые из них, сделанные сейчас, воспроизводят форму крестов двенадцатого, тринадцатого, четырнадцатого веков, некоторые более поздние. Федоров экспериментирует, он объединяет крест определенной эпохи и иконописный сюжет совершенно другой эпохи.
Прекрасно, что проходят такие выставки Православных икон, креста, потому что это дополнительное свидетельство о вере нашей православной.
Хрест – найперша зброя християнина на його життєвому шляху. І важливо, аби кожен із нас ставився до нього з гідною шаною.